Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про методи контрацепції, які вони є, як їх використовувати і які найефективніші з них. З вами Бардак Тетяна Вікторівна, лікар-акушер-гінеколог клініки MED CITY. Одним із найефективніших методів контрацепції на сьогоднішній день є таблетовані контрацептиви, внутрішньоматкові спіралі, вагінальні діафрагми та бар'єрні методи контрацепції, такі як жіночі та чоловічі презервативи. Ці методи контрацепції мають достатньо високу ефективність і достатньо часто використовуються серед пацієнток. Меншими методами контрацепції і ті, які мають меншу ефективність, є перерваний статевий контакт та календарний метод. Із переваг бар'єрних методів контрацепції є те, що вони захищають від інфекцій, які передаються статевим шляхом, тому що вони є бар'єром між слизовою чоловіка та жінки. Інші методи контрацепції, такі як спіралі, таблетовані контрацептиви, вагінальні діафрагми, вагінальні кільця, вони не будуть захищати вас від інфекцій, які передаються статевим шляхом, і, відповідно, обо, обидва партнери мають бути обстежені на інфекції для того, щоб уникнути а, тих чи інших захворювань, які передаються статевим шляхом. Для того, щоб підібрати потрібний і комфортний вам метод контрацепції, ви можете звернутися на прийом до гінеколога, відповідно пройти гінекологічне обстеження і з лікарем обговорити всі питання, заперечення, зауваження, протипокази, які є саме в вашому випадку, і, відповідно, підібрати метод контрацепції на прийомі.